Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати дуже мемний бій, доволі цікавий і для деяких гравців буде навіть корисний. Я грав за Дітей Імператора, проти мене був Гріндан за Тау, і що я можу сказати про Гріндана? Цей гравець вміє грати, він в ванілі мене десь відсотків 40 боїв перемагав. І тут також, якщо він грає за орків, то в мене шансів майже немає. Але він грає за Тау, і тут шанс, в принципі, є. Але є один нюанс. Я граю за Дітей Імператора вперше, і я гадки не маю, хто в них детектить на Т1, це по-перше. Ну, по-друге, звісно, це те, що їх економіка трішки інакша. Ну, як сказати інакша, по суті, більший приріст по енергії трохи, і, звісно, те, що в них герой робиться в лавці, так само, як і в Тау, і цього я, звісно, не знав. Барак-генератор. Тут забудовується все по стандарту, від Гріндена аналогічна ситуація, прям максимально стандартні дії зі сторони гравця за Тау. З моєї сторони, це, звісно, капточок, вирішив ризикнути, захопити найближче, а потім вже на дальній йти. Генератор забудовується, другий раб також є. Також тут поповнення рабів йде повним ходом. Не знаю чому, але вирішив третього додати, можливо, місклік, можливо, просто для того, щоб переконатися, що їх не знищать. Ну, точки демонетки забирають доволі швидко такі дівчатка. Не сказав би, що вони прям дуже сильні. В дальньому бою їх взагалі дуже легко знищити, але в ближньому можуть щось і зробити. Тау командир робиться. У мене герой також починає вже виходити. Та й за рахунок того, що у Дітей Імператора трохи легше з еко, то вдається раніше вивести лорда. Точки тут все забудовується. І також, звісно, те, що не треба було робити грейд на стрибок, це дає про себе знати. Лорд буде трішки раніше. Ось якраз Грінтон бере і забирає в мене під носом точку. Неприємна ситуація, та й не критична. Бували такі випадки, коли в мене і на базі прям точки забирали, декапали. Це ризиковий білд через трьох каперів, через трьох стелсів зіграти. Такий білд має місце бути, та не завжди. Одразу декап точки. Звісно, стелсик зараз нічого не може мені зробити, бо в нього недостатньо шкоди, без грейдів він абсолютно ні на що не здатен, крім того, щоб захоплювати точки. Перший пак нойзів вже вийшов, грейжу точку. На хіба не знаю, можна було б і без неї зіграти більш агресивно. Герой вже виходить, в дальньому бою, до речі, він може перебити Тау командера. Чому я це не роблю? Ну, мабуть, тому що раби підставляються стрибок, але тут же демонетки на поготові, щоб перехопити Тау командера. Поки все йде за таким хитрим, не дуже складним планом.
А лорд поки караулить тут. Бачить Грінден, що не по шансам здекапити точку, тому відступає. Все правильно робить. Вже є нойзмаріни, вони в соло ціль б'ють не так добре, але ось сплеш-атака в них доволі солідна. Хто не в курсі, сплеш-атака – це атака по області. Що ми бачимо у Тау? Реліктова точка захоплена забудовується, є пак патфайндерів, і тут, звісно, перевага у Тау в тому, що є розвідники, є можливість більше бачити на Т1, бо ванілі пафи вони доступні тільки на Т2. А тут вони в першому тірі вже також можуть виходити. Економіка 74 на 20 у Гріндена, у мене 80 на 11.
I got hit.
В чомусь краще, в чомусь гірше, та й є також ще одна проблемка, Грінден виходить в Т2. Я в Т2 ще не планую йти, бо немає зброярні, ще один пак нойзмарінів. По демонтажу таке собі, скажу вам чесно. Але їх задача більше не демонтувати, а нищити паки піхоти. Звісно, вони вразливі, космарики хаосу будуть більш жирненькими. Тут, до речі, знаходжу я рабів, які забудовували шлях до просвітлення. А, звісно, проти героя шансів ніяких немає. Також ганяються нойзмаріни в ближньому бою за тау-командером, бо в мірі вони будуть сильніше. По-хорошому було б взагалі взяти і перебити будівельників. В дальньому бою герой Сланешицький, він б'є добре. В нього влучність хороша, в нього шкода є, тому він буде вкрай небезпечний. Так, він тоненький, в дальньому бою його також знищити не проблема. Нав'язав ближній бій Тау командеру, Гріндан поки тут намагається відіграти від ЛП2. Ще один пак вже ФВшок готовий. Тепер можна спокійно розстрілювати мого героя, правда, не без втрат. Тау командер стрибає, тут же треба або тікати, або в'язати в ближній бій. Звісно, Гріндан під контролем все. В цьому питанні в нього взагалі ніяких проблем немає. І Т2 давайте подивимось, але трошечки згодом. Цікаво, героя я підсейвлю чи ні? Мабуть, все-таки ні. Залишаю його на дуже довго. Та чи вдасться добити хоча б один пак? Ні, не вдається, і мінус герой. Ситуація вкрай неприємна. Чи може вдасться хоча б добити одного раба? Тікає Гріндан своїм будівельником. Не вистачає шкоди, поповнюю модельку. Все-таки вдалося їх підсейвити. До речі, в Т2 також виходжу. Нарешті. Відносно пізній вихід, враховуючи те, що я не так багато вже підспамив, не так багато ресурсів витратив, але треба враховувати, що для Т2 у дітей імператора необхідно ще ставити зброярню, без цього ніяк. Під наркотою поки танкую, ще один пак підходить. Головне зараз це не провтикати і, звісно, не злити хоча б одну пачку.
Бо якщо її повністю зілью, то все, ситуація буде дуже і дуже критична. Нічим битися проти такої юрби тауситів. Демонетки поки дійдуть, їх розберуть. Тоненьке Нойзмаріна, не вдається протиснути наркоту. Все. Заходить мітка. Тікаю всіма, хто може, бо ці залишаються виключно для того, щоб протанкувати. Заюзав абілку, вона не допомогла, то більше як антитех. По точкам поки в мене таке собі, та є невеличка перевага. Я роблю варталенів. Це штурмовики, які можуть швидко демонтувати, які можуть добре битися проти техніки. Цим я, звісно, хочу скористатися. В Т2 вже вийшов Гріндан, ставить машинпіт, скоро в нього будуть девілфіші, а це вже неприємна техніка, вона хоч і б'є не так сильно, та все ж вона інвізна, вона швидка, може перевозити два паки воїнів вогню або ФВ плюс патфайндери. Ось, до речі, пішов махач, мітка заходить, одразу мінусується пак нойзів, неприємно. І тут же більш критично, бо нойзи вони могли б потягнути ще часу. Варталани поки в'яжуть ближній бій, не вдається так швидко перебити воїнів вогнем, Гріндан під контролем, поки тільки тягнуть час. Відганяю суперника від своєї бази, та є одна велика проблема, я не знаю, чим битися проти стелсиків, Сорк чи доступний чи ні, то я вже не пам'ятаю. Та поки варталани мають хоч трішки потягнути часом. Вдається перебити трапу, мінус пастка. Все, є Devilfish, тепер треба тікати, бо проти цієї техніки поки робити нічого. Ще й герой, ну взагалі все дуже-дуже погано для мене складається по двом флангам. Працює Гріндан, демонтує мої точки, хоче лишити мене нормальної економіки, другий пак варталенів поки ще тільки в планах, нойзмаріни робляться, а перший тікає на баделях, вдається йому відступити, покоцаний, побитий, та тим не менш, все-таки може хоч якусь шкоду заподіяти. Підвожу свого лорда, це вже велика помилка, тікаю одразу, бо знову ж думав, він зможе піддетектити, та ні, тут я вже помилився. І тепер ситуація становиться такою вкрай неприємною. Ще грейд роблю. А ось, до речі, і варталани, які починають демонтувати, і швидкість демонтажу в них така більш-менш. Не вистачає другого підрозділу. Ремонтує Гріндон свою точку, робиться ще один Devilfish. І поки основна юрба Тау біля моєї бази, я можу собі дозволити демонтувати будівлі суперника. Другий пак також прийшов, і просто подивіться на те, як розбирається Devilfish. Дуже швидко вдається його перебити. Плюс детект, який мається на дуже близькій дистанції.
Спроба взяти і підремонтувати, але тут же реагую і добиваю рабів. Це добрий знак. Якщо так прикинути, то швидкість демонтажу у мене вища, ніж у мого суперника. Грімдон намагається ще вивести один Devilfish, треба знищити також ЛПшки, підходять вже. Стелсики, підходить герой. Спроба демонетками хоча б трішки пов'язати, відтягнути час. До речі, демонетки вирізають прям по солідному, невже буде мінус пачка. Так, слухайте, оці демонетки вони вирізали цілий пак. Це вже дуже добре, в них шкоди прям до хіба. Невже ще один пак буде вирізаний? Можливо. Слухайте, ну ці демонетки нереально в ближньому бою прям дуже-дуже потужні. Але є стелси, проти яких я нічого поки не можу зробити. Тому сорка веду просто на базу до Гріндона. Тепер треба взяти, здемонтувати машинпіт, і можна вже буде перемикатися на барак та главку. Якщо вдається знищити виробничі будівлі, то тоді шанси на перемогу є. Поки йде розмін базами, поки не зрозуміло взагалі в кого перевага, рабів тут намагається Гріндон прибити, в нього це вдається, детект спрацьовує на близькій дистанції. Рабів не підконтролюю, бо вся увага у мене сконцентрована на тому, щоб на базі Гріндона робити кіпіш. Все дуже просто. Знищити машинпіт, знищити Devilfish, тоді шанси хоч якісь та з'являться. Поки 50 на 50, навіть 60 на 50 не на мою користь, бо підходить вже Гріндон своїми військами. Тікаю, тут же мітка зайшла від пафів. Ну, мінус машинпіт — це вже добре. Якщо порівняти економіку, у Гріндона все одно вона буде трішки краще, бо зовнішні точки присутні, демонтувати їх, ну, можна. Але питання в тому, якою ціною це все буде. Спроба здемонтувати також барак. Підходить Сорк, він хоча б зможе задетектити. Це добрий знак, покоцаний Devilfish, його треба добивати. Devilfish мінус, добре. А Devilfish ще був один раб. На раба поки не звертаю увагу, в'їжджу в ближній бій. Воїнів вогню тут також пак ФВшок розбирається від варталанів. Доволі швидко перебивають вони цих тауситських стрілків. Треба тепер робити бруд справжній. Справжній бруд, на який здатні діти імператора, це демонтаж главки. Оці хлопаки, варталани, вони, як ви бачите, демонтують доволі швидко. Сорк поки просто відволікає. Раба не вдається добити, але то не критично, бо зараз моя задача в першу чергу це здемонтувати главку. Вдається здемонтувати, я переміг, не вдається, переміг Гріндон. Все дуже просто. І начебто перевага є вже у Гріндона. В нього економіка краще, в нього є ресурси, та в нього не вистачає чого? Правильно, ресурсів на другу главку. Вовсю вже йде демонтаж, мітка на варталанів, одразу реагую, починаю їх відводити, хоча б трішки потягнути час, стрибок.
Залишається зовсім зовсім трохи хітпоінтів главки, все-таки добиваю, і ось така перемога. 12 хвилин 57 секунд, коли по армії суперник переважав, все-таки вдалося перемогти, саме за рахунок того, що демонтаж у Варталоні він набагато краще. Якщо ви граєте за дітей імператора, то користуйтеся цими юнітами, вони дуже і дуже потужні. Якщо ви граєте проти дітей імператора, то завжди готуйтеся до того, що ваша главка буде під загрозою знищення. І це основні моменти, які раджу вам запам'ятати в такому матчапі, та й взагалі проти дітей імператора або за дітей імператора. Користуйтеся варталонами або бійтеся варталонів, бо вони дуже круті демонтажники. На Т2 це прям топ. Ну і звісно їх мобільність. Давайте глянемо результати, кому цікаво. На паузу можете поставити. Ось, будь ласка, загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. До речі, Гріндан по всім параметрам, крім технології, перемагав, але тільки не по главці. Ну тут, звісно ж, не очікував він такого від талонів, але треба в наступному разі вже бути більш готовим до таких ситуацій. На цьому все. У мікрофон був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!